Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – догляд за виноградником протягом усього сезону. Січень та лютий. Зима. Виноградник вкритий снігом. Це якраз той період, коли виноградар може відпочити. Протягом січня та лютого доцільно купувати інструменти – тапінери, сікатори, у разі необхідності оприскувач. Більшість виноградарів саме протягом січня та лютого купують хімічні препарати. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для вас, моя найкраща аудиторія. Знижка п'ять відсотків за промокодом Виноградар Максим. Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод Виноградар Максим під час оформлення замовлення. Березень. На початку березня, як правило, в моєму регіоні ще спостерігається зимова погода. Виноградник вкритий снігом. Ніяких робіт на винограднику я ще не проводжу. В той же час, якщо ви займаєтесь розведенням живців, початок березня, за моїх умов, саме той час, коли вже потрібно ставити лозу на вкорінення. Станом на дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року маю в наявності лозу, черенки на три бруньки. Кому цікаво, можна робити замовлення вже зараз, за номером телефону, що ви бачите на екрані. Можна дзвонити або писати на Viber. Відправка одразу після отримання замовлення та узгодження усіх необхідних деталей. Квітень. Перша половина квітня – дуже зручний період для того, щоб відремонтувати або замінити виноградну шпалеру. Оскільки виноградник ще вкритий землею, роботи проводити дуже просто. Протягом другої половини квітня я розкриваю свій виноградник. Розкриваю виноградник я тільки тоді, коли вже остаточно минає загроза зворотніх нічних приморозків. Одразу після розкриття виноградних кущів я проводжу підв'язування виноградної лози на перший дріт. Травень.
У травні я проводжу першу дуже важливу зелену операцію – нормування пагонами кущів винограду. Підживлення виноградних кущів азотними органічними добривами під коріння також проводжу у травні. Коли на виноградних кущах з'являються перші чотири-шість листків, я проводжу першу профілактичну обробку. Ближче до кінця травня значно збільшується тривалість світлової доби, підвищується температура повітря. Виноградні пагони починають активно рости. В цей період необхідно обов'язково розпочинати підв'язування пагонів винограду з метою, щоб тендітні молоді пагони винограду під час зросту не зламалися. Полив у травні лише у разі необхідності та з урахуванням стану ґрунту. Якщо ґрунт сухий, дощу немає, виноград обов'язково необхідно ретельно поливати. Якщо у травні спостерігається активна грозова діяльність, ідуть рясні дощі, ґрунт вологий, поливати виноград не потрібно. Червень. У червні максимальна тривалість світлової доби. Виноградні пагони продовжують активно рости. Тому протягом усього червня необхідно обов'язково продовжувати проводити підв'язування пагонів винограду. Протягом червня слід розпочинати проводити зелені операції – пасинкування та карбування. Друга профілактична обробка, що проводиться перед цвітінням винограду, в моєму регіоні, також припадає на початок червня. Перед цвітінням винограду на початку червня, якщо ґрунт сухий, дощу немає, виноград необхідно обов'язково ретельно поливати. Якщо в цей період спостерігається активна грозова діяльність, ідуть рясні дощі, ґрунт вологий, поливати виноград не потрібно. На наступний день після поливу я проводжу розпушення ґрунту довкола голови виноградного куща. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Пам'ятайте, аерація ґрунту є одним із секретів кращого зросту виноградних пагонів та отримання гарного врожаю в подальшому. Липень. У липні я продовжую проводити зелені операції – пасинкування та карбування.
Продовжую проводити підв'язування пагонів винограду. Після цвітіння винограду, коли ягоди на етапі гороху, я проводжу третю профілактичну обробку. Перед проведенням третьої профілактичної обробки на столових сортах з метою підвищення якості врожаю я проводжу нормування гронами кущів винограду. Оскільки саме в липні ягоди активно набирають вагу, якщо ґрунт сухий, дощу немає, виноград необхідно обов'язково ретельно поливати. Якщо протягом липня спостерігається активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, ґрунт вологий, поливати виноград не потрібно. Серпень. Зелені операції, пасинкування та карбування необхідно регулярно проводити протягом усього періоду вегетації, коли виноградні пагони інтенсивно ростуть, в тому числі у серпні. У серпні я мінімізую полив виноградних кущів. Роблю так задля того, щоб виноградна лоза мала змогу краще визрівати. Хоча навіть тоді, у разі спекотної посушливої погоди, надмірно сухого ґрунту, підтримуючий полив, варто робити. За моїх умов, одне відро води один раз на десять днів під один дорослий кущ винограду. Цього буде цілком достатньо. Важливий нюанс. Особисто я використовую відро на двадцять літрів. Якщо протягом серпня продовжити активний полив виноградних кущів, виноградні пагони будуть інтенсивно рости, можуть навіть жирувати. В той же час виноградна лоза визріти не встигне. Протягом серпня необхідно повністю відмовитися від використання азотних добрив та почати застосовувати калійні добрива. В моєму регіоні серпень – це період активного збору врожаю. Соковиті, стиглі, солодкі ягоди. Виноград немов віддячує нам за плідну, кропітку, наполегливу та в той же час таку приємну працю. Вересень. У вересні я продовжую проводити комплекс агротехнічних заходів, що сприяють кращому визріванню виноградної лози. Також у вересні в моєму регіоні достигають ранньосередні, середні, середньопізні та деякі пізні сорти винограду. Саме тому вересень – це період активного збору врожаю. Жовтень. У жовтні я проводжу посадку однорічних саджанців винограду з відкритою кореневою системою. Наприкінці жовтня я готую виноградну лозу до обрізки. Листопад.
На початку листопада я проводжу обрізку молодих та дорослих кущів винограду. Надалі заздалегідь до настання періоду тривалих морозів та появи ось таких зимових краєвидів я вкриваю на зиму усі виноградні кущі. Як правило, в моєму регіоні такий період настає протягом другої декади листопада. В своєму регіоні я вкриваю виноград землею. На мою думку, це найпростіший та найнадійніший спосіб. Грудень. У грудні ніяких робіт на винограднику не відбувається. Виноградник вкритий снігом та вдало зимує. Є нагода присвятити вільний час іншим захопленням, поспілкуватися з виноградарями, поставити запитання, отримати відповіді на них, обмінятися досвідом. Даний календар я створив для свого регіону Дніпропетровська область, Україна. Якщо ваш виноградник знаходиться в іншому регіоні, ваш календар може відрізнятися в залежності від агрокліматичних особливостей вашого регіону. Щиро дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Ви моя найкраща аудиторія. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео.